Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Нагадаю, в студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати нашого давнішнього друга, нашої радійної громади. Радий вітати людину, яка, ну, дай йому ще років 200, і, напевно, він буде знати про кожного вінничанина абсолютно все, аж до як мінімум п'ятого коліна. Сьогодні в мене в гостях директор Центру вивчення генеалогії «Пращур» пан Віктор Долецький. Вікторе, доброго дня.
Привіт, Олеж.
Не знаю, наскільки мені вдалося пожартувати стосовно того, що дай тобі ще років 200, і ти будеш знати все про все. Но, тим не менше, ти знаєш, я ловлю іноді себе на думці про те, що от так, дай тобі завдання, ну і, звісно, певне фінансування, можливості, а дай тобі завдання, ти практично можеш дійсно розкопати про будь-яку людину, а якщо говорити конкретно місцево, то про мешканця Вінницької міської територіальної громади практично абсолютно все.
Ну, не все тільки генеалогічного, інформацію генеалогічного характеру.
А що ще треба, скажи?
Ну, і ти правильно акцентувався, що саме про Вінниччину так можливо, про більшість людей дізнатись багато чого.
Угу.
Бо є регіони в Україні, просто які погано збереглись. Ми колись говорили з тобою про Полтавщину, наприклад, то там далеко не про всіх можна щось дізнатися.
Так. На жаль, на жаль. Знову таки, дослідження тривають в тебе постійно, в твоєї команди постійно тривають дослідження. В результаті, такий от невеличкий проміжний результат, ти знову таки шокував нашу новостійну студію і наших новостійників, шокував тим, що так, вони всі переповідали один одному новий термін, новий термін «осідище». І, ну, звісно, я не міг не втрутитися, я втрутився, кажу, так, дівчата, про що ви тут говорите? А от запросіть Віктора на ефір і запитайте, що таке осідище. Запросив, а от тепер віддувайся, розповідай, що таке осідище?
Ти ж знаєш, Олеже, да, що анонсу цього проекту ще не було. Був преданонс такий, де я от заінтригував, засвітив саму назву «Осідище», але ще суті проекту я ніде не розкривав.
Так.
В тебе буде унікальна буде от зараз <laughs> перша презентація проекту «Осідище». Ну, по-перше, «Осідище» – це окремий від Пращура проект, але, звісно, він ну, як пов'язаний дечим. Да? А яким чином пов'язаний? Коли почалося повномасштабне вторгнення, я з офіса Пращура робив такий прихисток для переселенців, де люди могли зупинитись, переночувати, помитись, там, прийняти душ і поїхати далі, хто там і рухався на захід.
Угу.
Ну, на декілька ночей можна було зупинитись. І от в мене такий Отримав я тоді досвід прийняття людей, поселення їх, це було безкоштовно. І ну, я зрозумів, що це була на той час моя така місія, як допомогти. І ну, мені насправді це подобається. Я досить гостинний чоловік, і я люблю, коли до мене в офіс приходять люди, і тим паче, коли там вони лишаються на ніч люди.
Угу, угу.
І зараз є такий жарт, що знаєш, є ніч в музеях, що ти можеш заночувати в музеї, то ти можеш заночувати в пращурі, є ніч в пращурі.
Угу, угу.
І там знайомі, хто, колеги, наприклад, інші знайомі, вони знають, що якщо ти в Вінниці, ти можеш заночувати в пращурі в комфортних умовах. Там є диван, є постіль, є порушники, тобто як в готелі. Там я геть в свій час, коли приймав переселенців, купив туди холодильника, купив фена для того, щоб жінки могли посушитися.
Ага, ага.
Ну і з цього всього, це перший пункт. Другий момент, крім генеалогії, я такий досить великий фанат кіно в плані хорошого кіно з хорошим звуком, в похід в кінотеатр. Да?
Угу.
От я фанат, наприклад, технології IMAX. На жаль, в Україні немає, ой, в Вінниці немає кінотеатру IMAX, доводиться їздити там в Київ чи у Львів. Але тим не менше. І от осідище – це на поєднанні оцих двох моїх таких інтересів: це запросити, прийняти людину і кінотеатр чи домашній кінотеатр з хорошим звуком, таке мультимедійне місце. І оце буде осідище. Це буде безпечне місце, буде простір тут, в цьому ж будинку, де сам пращур, тільки в підвальному приміщенні.
Угу.
Там буде вентиляція, там буде незалежне енергозабезпечення, там це
Там я от подивився, вибач, перебиваю, там навіть, що мене також здивувало, бо я не користуюся цією технологією, там навіть буде інтернет, який буде працювати в моментах вимушеного вимкнення електроенергії. Тобто він...
Так, це ПОВ-технологія.
Ми відчули, минула зима, ми відчули на собі, тільки світло вимкнули, і живлення зникло, і моментально у нас інтернет у всіх провис, і все, і ти нічого не міг робити.
Мені так пощастило, що в мене цей провайдер, він був ще до того, як почалась війна.
Ну, без реклами, звісно, та.
Так. Але ну, я відчув, наскільки це круто, і в мене геть в пращур спускались сусіди попрацювати, тому що ми так само забезпечили енергоживлення, і люди просились там, айтішники, просто зайти, бо є інтернет, можна було попрацювати.
Угу.
Я запрошував гостей з будинку, ну, людей з будинку, в нас провести такий час.
Угу.
І от на цьому всьому виникла така ідея створити такий простір такого місця. Це буде простір, де буде кухня, де буде така як кухня-студія, і окрема кімната – це домашній кінотеатр.
Угу.
Тобто ти можеш туди піти звукокорекцію, до речі, де з вашими такими пірамідками якось ззаду буде звук, ну, звукокорекція, коротше, щоб я довго не відволікався.
Угу, угу, угу.
Там буде класний звук, там буде класне зображення, і можна буде такому на трьохметровому екрані в ширину подивитись якийсь улюблений фільм на Нетфліксі там, чи на Megogo загрузити. І...
Ну, тут теж виникає питання, а смаки у всіх різні. Чи це будуть окремі якісь сеанси, описані, розписані?
Ні, дивіться, сеансів не буде.
Як тут?
Це не кінотеатр, це треба розуміти. Це все-таки безпечний простір, де ти можеш прийти з друзями і провести час.
Угу.
Ще я на що звернув увагу, що люди зараз почали менше кликати один одного в гості. От чомусь менші простори квартир, менша якась закритість стала, і люди, ну, почали більша закритість, да, і менше ходити в гості.
Більша закритість. Угу.
І, грубо кажучи, навіть якщо хтось приїхав у Вінницю, і ви хочете разом провести час, то у вас є можливість заселити в цей простір людину, подивитись разом фільм, провести там на кухні час, поспілкуватись. Там буде душ, туалет, все. Ну, можна буде зняти там на декілька діб, там, да, його, наприклад, чи зняти на декілька годин для того, щоб провести час з друзями.
Угу.
Чи там зустрітись з сусідами, подивитись трансляцію матчу футбольного, там як збірна України грає, там, з хорошим звуком ввечері буває. От ми недавно збиралися в нашого сусіда подивитися, як збірна грає.
Угу.
І потім, ну, сусіди там пишуть, що діти ж сплять, що да, а це ж вечір уже там після в 10-й тільки почалась трансляція, да.
Що ж ви так себе Угу, угу. 10-й вечора, так.
То тут підвал, зроблена звукоізоляція, звукокорекція, що ти там можеш повболівати, покричати, послухати з нормальним звуком, ну, футбол повболівати.
Я так розумію, що тут, напевно, потім або вже виникла думка про ті самі квартирники, які можливо там проводити, якщо знову-таки хтось цікавий приїде, і з тобою можна буде домовитися, якщо ти кажеш, що там класний звук.
Саме так.
Ну, а тим більше квартирник – це живий звук, це завжди набагато цікавіше.
Так. Да, там можна буде проводити різні заходи. Зокрема, от як Пращур, ми в свій час показували декілька фільмів у нас в офісі. Просто ставили проектор і там підбирали фільм такий на історичну тематику, дивилися його, запрошували людей сторонніх.
Угу.
Ми зазвичай підбираємо той фільм, який цікаво було б подивитись нам, нашою командою.
Вам, угу, в першу чергу, так.
Да? Да. І потім збирається наша команда, і потім ще запрошуємо людей інших. Збираємося, дивимося фільм, і після цього там за чаєм, кавою обговорюємо, як там кому сподобався. І це буде такий простір, де можна буде робити і це в тому числі. Можна буде проводити генеалогічні лекції в тому ж самому залі. Там невеликий зал буде, ну, але там, я думаю, 20 людей спокійно туди поміщається.
Угу. Ну, 15-20 поміститься? Спокійно, так? Угу.
Да. Там, в мене в офісі це 15 до 20, там буде навіть так 20 до 25 може буде поміщатись.
Угу.
І можна буде проводити там лекцію з генеалогії там, з проектором тим самим.
Вікторе, все-таки, що це більше? Це більше майданчик пращура, на якому Будуть транслюватися ваші питання, питання дослідження, питання роботи з архівами. Ну, все, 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 щоб я зараз не перераховував, все, що стосується. Чи це все-таки більше буде, і ти створюєш разом зі своєю командою такий соціальний простір, де він буде мультимедійний, він буде мультифілософський, мультитематичний і так далі, і так далі, і так далі. Як? От...
Осідище – це абсолютно окремий проект. Це не проект Пращура, це проект Віктора Долецького, але не Пращура.
Угу.
Зрозуміло, що будуть якісь спільні колаборації, будуть спільні якісь заходи, але це простір, який, ну, по великому рахунку не пов'язаний з Пращуром. Так, він виник десь на ідеях Пращура, з засновником Пращура в тому числі, але це буде окремий проект. І там можуть бути різні заходи, ну, не обов'язково генеалогічного характеру.
Тобто, які модуляції в результаті ще можуть бути, метаморфози цього простору, ще, напевно, і сам не знаєш.
Так, тут він виникав, знаєш, ну, довго виникала сама ідея, бо, наприклад, домашній кінотеатр, я там давно про це мрію, хотів, от звук, я класний звук люблю, але ну, його було мало, хотілося ще чогось, да? І от коли вже виникла оця...
Для звуку не було простору.
Да, от створити простір, в якому буде в тому числі і звук, і відео, ну, і такий мультимедійний простір.
Угу, угу. Звук. Угу, угу.
Плюс, ну, звісно, війна диктує свої умови. Є це підвал, це таке сховище. До речі, наш підвал, в якому знаходиться це приміщення, воно в моїй власності. Але загальний простір підвалу там є ще поруч, який належить ОСББ нашому, Вінницькою міською радою, визнаний офіційно бомбосховищем для всього району.
Угу.
Відповідно, ну, я не знаю, чи як вони там міряли, але це новобуд, і там він трошки крепший, звісно, ніж в Хрущівках, і кращий. І там поруч з моїм приміщенням є ще велике приміщення, яке належить ОСББ. Можливо, пізніше на цьому просторі разом з ОСББ буде створений ще якісь додаткові простори, додаткові зони, там, можливо, з якимось настольним тенісом чи ще якимись речами.
Угу.
Це ще ми обговоримо з самим ОСББ і з жильцями, звісно, вже після того, як буде реалізоване Осідище.
Угу.
Ну і звісно, якщо ми говоримо про контекст той, в якому ми живемо зараз, це буде комфортне бомбосховище. І для жильців будинку з дітьми можна буде спуститись спокійно в це сховище, включити дітям мультик і провести там годину-дві, поки йде тривога.
Угу.
Або включити, не знаю, там навчання, там інтернет буде класний, і включити, підключити школу. Ну, школу, напевно, блокують все-таки, ну, виключають, коли...
Ну, подивимося. Тут таке.
Ну, але, да, можна буде використовувати.
Ще одне питання, знову-таки, щоб перейти вже до більше роботи, дослідницької роботи і роботи Пращура.
Термін осідище, назва осідище. Ну, слово, яке ми, ну, мало вживане, це точно, рідко вживане, це однозначно. Щоби не я, скажи нормальне, як це переклад, як перекладається осідище?
Осідище перекладається як житло.
Оселя.
Оселя, та.
Оселя.
Воно в контексті зазвичай використовується саме тимчасового житла, не постійного, а такого, ну, як козаки використовували як зимівники іноді, і називали їх осідищами, тобто де вони осідали на зиму, пережити зиму, коли між походами було.
Угу. Угу. Угу.
Да?
Угу.
І це часто було якраз напівпідвальне приміщення, землянка, ось таке. І мені хотілося, щоб назва була питомо українська, і при тому, щоб слово було не заїжджене, да, щоб воно було таке своєрідно унікальне.
Ну, свіжачок ти знайшов, це точно.
І от, да, ми з дружиною, вона мені допомагала, ми пошестрили українські словники слів з асоціаціями, підібрали ряд слів і почали їх обігравати, дивитись, що там подобається, ну, мені в першу чергу.
Угу.
І от осідище, воно ємке, знаєш, воно навіть не розуміючи суті проекту, все одно через назву ти вже міг щось зрозуміти з цього проекту.
Ти відчуваєш. Угу.
І от хотілося саме таке ємке, коротке і питому українську назву.
Угу.
І от тому так виникло саме осідище.
Окей, переходимо до пращура. Пращур чим зараз живе?
Пращур працює активно, розвивається, роботи дуже багато, ми всі в милі, всі працюють. Запит після лютого місяця цього року зріс приблизно вдвічі по відношенню до воєнного часу.
Цього року, тобто лютий 23-го року, не 22-го, а 23-го.
Так. Не 22-го. Звісно, ми просіли в березні, червні, липень ми почали відновлюватись.
Угу.
Ну, червень, липень, серпень.
Угу.
Вересень ми вже вийшли на непоганий рівень, там довоєнний минулий рік.
Це був минулий рік.
І потім відключення світла, знову ж просіст, знову питання, ну і так далі.
Угу.
А потім уже, от як тільки перестали вимикати світло, пішов двіж. Відкрили ще ряд архівів, до речі, що теж, ну, київські архіви, наприклад, читальні зали повідкривали, а в нас, ну, в київські архіви вони, по-перше, великі, по-друге, там дуже багато роботи у нас, і, відповідно, пішов отакий вал по інтересу, по замовленню.
Угу.
Я цей вал прогнозував навіть в нас з тобою на розмові, тільки я прогнозував його по закінченню війни, після перемоги через рік приблизно.
Була така, угу.
Тут я промахнувся, я зрозумів, що буде оцей бум, буде зріст зацікавленості до моєї тематики, але я не врахував, що він буде ще прямо ось під час.
От під час гарячої фази.
Так.
Найбільш популярні запити, найбільш популярні питання, або, ну, не хочу вживати слово проблема. От саме запити, з якими зараз до тебе звертаються і які у тебе є. От цікаво, ми завжди в наших розмовах торкалися саме, з чим до тебе люди приходять, а ти з чим приходиш до тих самих архівних працівників, до тих самих архівів і до інших.
Ну, основний запит – це дослідження свого коріння, саме класична генеалогія. Бо часто нас там плутають, ми надаємо послугу, наприклад, підтвердження національності, і часто думають, що це основна наша послуга. А це менше, на сьогоднішній день це менше 10% нашої діяльності, там на рівні 5-7%.
Угу.
А основна наша діяльність – це саме дослідження родоводу для себе, для людини. В людини можуть бути різні мотиви, чому вона хоче знати, хто були предки. Від банального вшанування пращурів, бо знати імена людей, які дали тобі перепустку в життя, ну, як мінімум, це шляхетно і це потрібно робити.
Угу.
До якихось пошуків родових сценаріїв. Така тема була певний час популярна, зараз теж вона стихла вже. Зараз більше пов'язано це з тим, що ну, з самими бойовими діями. Люди розуміють, я, до речі, сам це не так давно усвідомив, що рід – це структура набагато стабільніша, ніж твоє особисте життя, і набагато довше, ніж твоє особисте життя. Коли ми живемо в контексті постійної небезпеки, коли ти можеш сьогодні розмовляти, а завтра втратити життя, ну, на жаль, так відбувається сьогодні.
Угу.
В цьому ми контексті живемо вже останніх 1,5 року. Люди шукають прив'язку до чогось більш стабільного, ніж власне життя навіть. А рід – це структура набагато більш стабільна, ніж особистий проміжок життя.
Буквально півтори хвилинки залишилося. Забігаючи наперед, потім тобі все одно прийдеться досліджувати цей час і родоводи, які переживали люди і які існували в цей час. Скажи мені, будь ласка, з точки зору генеалогії, зараз ті речі, які відбуваються, я маю на увазі і архіви, і закриття, і незакриття, і паперові, і електронні, і перевід, і не перевід, і, на жаль, зниклі люди, загиблі люди. Як ти в майбутньому бачиш оцей сьогоднішній етап нашого життя, нашої країни?
Робота генеалога через 100 років, а ми ж говоримо, що ми ці речі будемо досліджувати там через 70-100 років в контексті генеалогії, буде відрізнятися радикально від того, що я роблю зараз. Бо ми досліджуємо в основному 19-18 століття, а це будуть досліджувати там 20 століття.
Угу.
І, зрозуміло, там буде, можливо, більше інструментів, тому що будуть якісь електронні бази, будуть якісь, я надіюсь, не знаю, там, архіви Інстаграма, да, і там можна буде подивитись, як там бабуся виставляла свою жопу в Інстаграм. Ну, і це насправді круто, в тому числі можна буде відчути дух часу, там, подивитись на бабусю, коли вона була молода, і зрозуміти якийсь контекст того часу, там, архів Фейсбука. Я маю надію, що це все доживе через 100 років, і може буде така можливість наших нащадків зазирнути в це. Не факт, що це так станеться. І говорити зараз от про цей контекст, ну, досить важко. В них буде однозначно більше інструментів, ніж у нас.
Але наскільки це буде легша робота чи складніша, ну, мені важко сказати. Однозначно, це буде робота, це не буде, знаєте, уявляють, що все буде оцифровано, все буде доступно там одним кліком мишки чи тоді там одною думкою.
Угу.
Я думаю, ні.
Не буде.
Все одно треба буде спеціаліст, який цю інформацію знайде, добуде, структурує і подасть тобі як саме родовід, а не як розрізнені якісь факти про твоїх предків.
Угу. Дякую. Віктор Долецький, директор Центру вивчення генеалогії «Пращур». І сьогодні відбулася презентація, маю право це сказати, сьогодні відбулася презентація проєкту «Осідище».
Так.
Що це, де це, як це, ми навіть не назвали адреси. Дивіться у пана Віктора на сторінці, дивіться на матеріалах, в матеріалах Пращура, там абсолютно все є. Я особисто, наприклад, перед ефіром абсолютно спокійно це подивився. Дякую, пане Вікторе. Ну, обов'язково наступний, напевно, ефір. Обов'язково будемо говорити про осідище і обов'язково вже будемо говорити тоді, коли воно запуститься. Дуже цікаво, цей от фідбек цікавий.
Я тако дам одну ремарку. Є сторінка в Телеграмі. Якщо там набрати в Телеграмі «Осідище», ви знайдете 100% її, і можна буде слідкувати інтерактивно за втіленням цього проекту в життя.
Угу.
Зокрема, буде і наша передача.
Дякую. Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик, на проєкт «Час змін».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.